Привіт усім, вітаю вас на каналі proігри. Сьогодні ми продовжуємо грати гру Lineage два серію GM проти RB. Ми знаходимося в поселенні мисливців. Ідемо сьогодні на RB, який зроблений з дерева. Буде цікаво. Перед початком прошу вас, друзі, перевірити підписочку, ставте вподобайки, дзвіночок, щоб не пропускати нові серії. А ми перейдемо до телепорта. Сьогодні ми з вами будемо бігати по Enchanted Valley. Телепортуємося на південь цієї чарівної долини і біжимо у долину. Трошки прийдеться попетляти. Рейдбос заховався, до нього важко зайти. До речі, нашого рейдбоса звати сьогодні Furious Thieles. Так, дуже цікаво, ХП у нього чотириста тридцять сім тисяч сто двадцять п'ять, атака дві тисячі чотириста сімдесят один, магічна атака тисяча вісімсот сімнадцять та магічний захист тисяча сорок шість, а захист фізичний дві тисячі п'ятсот сімдесят шість. Так уже стають рейдбоси жирніші, у нього є файтери, які йому прислужують. Дуже цікаво, він, як він їх приручив, але це вже інше як то питання. Ми рухаємося з вами, скоріш до нього добігти.
Ось ми майже і прибігли, вже видно рейдбоса, видно нашого бафа. Ось він красунчик, коріння росте з голови. Отримуємо баф. Баф отримуємо за рівнем. Та переходимо до фарму. Спочатку будемо знищувати файтерів. Почнемо з квіток. Вони можуть бути ядовитими. Тічемо на рівне. Боляче б'ють зараз. Ще й стані. Хто дозволив тікати? А тепер можна вийти і на дорогу. І приступити до знищення нашого боса. Ось такого дерева цікавого. Щось він мені кастує. Кидає всякі примочки. Б'є ногою, я ж не м'яч, щоб мене ногами бити. Такий цікавий. Цікаво, навіть не знаю, це верба чи хто це, чи Клинчук. Але дуже цікаво зроблений рейдбос. Як дерева з Володара Перснів. Можливо, це звідти персонаж. Твердий. До речі, як на боса з файтерами. Можливо, із-за того, що він з дерева. І проколупати його, то треба бути дятлом.
Нарешті. Насипало нам багатенько речей. Перевіримо. О, нам впали кусочки на велику сокиру, точечка, благословенна на Б армор, штани зубей, чарівні, татушечка, кусочки на Авадон робу. Це, мабуть, з попередньої серії. Тож, доволі непогано, друзі. Я вам скажу, впало нам сьогодні. Поділіться, будь ласка, чи ви ходили на цього Р Б, як ви з ним справлялися. А на цьому ми будемо закінчувати. Ставте вподобайки, підписуйтесь і зустрінемось у слідуючій серії. Пока-пока.